Привіт, дорогі друзі! Нещодавно ми придбали для студійно-побутових потреб ось такий пристрій. Стабілізатор DJI Osmo Mobile 7. За його допомогою ми плануємо знімати відео з гравцем, користуючись функцією слідкування. А зараз хочемо його протестувати і зрозуміти, чи насправді потрібна стабілізація під час зйомки відео, або достатньо програмної стабілізації в телефоні. У комплект, крім самого стабілізатора, немає нічого особистого. Є пара інструкцій, магнітний тримач і короткий кабель Type-C. Кажуть, що його автономність роботи до 10 годин. Компактний і зручний, працює з більшістю сучасних смартфонів. Є власний додаток. Окей. Беремо його і йдемо до лісу. Зйомку будемо робити на простенький смартфон з частотою 30 кадрів на секунду, що буде добре помітно на останньому прикладі. А зараз я йду з середньою швидкістю зі смартфоном у руці, але з активною програмною стабілізацією. При хорошому зорі можна помітити, що зображення часто втрачає різкость на частку секунди. Ось так і працює програмна стабілізація. Думаю, що таке відео не тільки не підійде для YouTube, але й для домашнього альбому теж не дуже. А зараз приготуйте свої очі до наступного відео. Я теж не можу на це дивитися. Я думаю, ви вже здогадалися, що тут немає жодної стабілізації. Це чиста зйомка в тому ж темпі та ті ж 30 кадрів на секунду. Від цього болить голова. Ну а тут коментарі зайві, зображення не пливе і не стрибає. Все майже рівно і плавно. Залишилось лише зробити 60 кадрів на секунду. І буде ідеально.